Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. Перебор монет був по 5 копійок, по 25, по 10 і по 50. Так, це із копілочки. І виходить, що у нас який результат? 7, 8, 11. 11 монет 92-го року, 5 копійок. Такий маленький крокодильчик. Так, тепер хтось молоточком постукав по монеті. Спортив. Ну що ж, так, що далі? Попалися 10 копійок, ще раз. 15, 20, 20, один цей. Так, тут по 10 копійок така кучка попалася. Тут з обох сторін. Сейчас покажу. Ступенечка. 92-й год. Одна, наконец-то, попалася крупний гурт. Покажу. Есть. 94-й, 96-й, одна грязна. Так, 92-й год, 25 копійок. 94-й, 25 копійок. 96-й ми ці монетки одложуємо. Ну і сама-сама-сама, що тут у нас? Найдорожча знахідка. Що саме головне, за всі года переборів одну я монетку знайшов. А тут буквально нежданно-негадано. Подивіться внимательно на год 2010. Сейчас я увеличу. Глазик знайшовся. Ось таке у нолику. Так, надо ще раз. О! От такий глазик получається. Шикарна знахідка. Це я вже думав, що й не найду. А тут, виходить, раз, раз і є. Так що, те, що я й говорив, по копілках, по тому, по сьому все воно є. Даже можна взяти 2 гривні по 25 копійок у когось з копілочки. Ну, в сервантах, в стаканчиках, де-небудь. І можна щось знайти дороге. Так що ще монета є. Очередний раз доказує. Підписуємося на канал, ставимо лайки. До зустрічі на каналі. Всім пока!